Коли Чорне море гуркотіло від гармат, а турецькі галери здавалися непереможними, запорозькі чайки довели протилежне. У другій половині вісімнадцятого століття дві імперії – Московська та Османська – боролися за владу над південними морями. Та саме українські козаки стали силою, що вирішила результат війни. Без них Москва не пробилася б до Криму. Війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого року формально була сутичкою двох імперій, та насправді її виграли запорожці. Вони діяли скрізь, від Дніпра до Перекопу, від Очакова до Кафинської затоки, лишаючи по собі страх і розгром. У листопаді тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року татарський загін рушив грабувати українські землі, але біля річки Вовчої потрапив у засідку. Козаки атакували блискавично, ворог був розбитий ущент. Це стало початком перемог, що повернули запорожцям славу непереможних. Того ж року вони відродили морські походи. На легких чайках козаки нападали на турецькі галери в пониззі Дніпра, маневрували між ними, брали на абордаж, палили судна, забирали гармати й провіант. Турецькі моряки не звикли до такої швидкості, тікали в паніці. Разом із сухопутними військами запорожці штурмували Кінбурн, Очаків, Хаджибей. Вони перерізали постачання, першими вдиралися у редути, атакували з моря. Фортеці, що здавалися неприступними, падали одна за одною. Під Ізмаїлом ще до Суворова вони показали, як брати твердини. Під Перекопом саме їхні нічні загони прорвали вал і відкрили шлях у Крим. Найзухвалішим став рейд на Кафу, головний порт ханства. Козаки несподівано з'явилися в гавані, спалили склади, потопили кораблі, розгромили укріплення. Це був удар по престижу Османської імперії, що втратила панування над морем. У цих боях брало участь не більш як десять тисяч запорожців, але вони зробили більше, ніж цілі армії. Без них Москва не здобула б виходу до Чорного моря і не перемогла б султана. Та вдячності імперія не знала. Уже через рік після війни, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, російські війська оточили і зруйнували Запорозьку Січ. Тих, хто відкрив їй шлях до морів, Москва оголосила зайвими. Так скінчилася історія людей, які довели – чайка може перемогти галеру, а свобода – імперію. Їхній дух не зник, бо кожне покоління українців несе у собі ту саму волю, що не кориться нікому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.